Ілюзії настільки сильно, що ми зупиняємося і не рухаємося в своєму призначенні. А я хочу сьогодні сказати, повір краще Божому Слову. Повір тому, що Він говорить тобі. Дуже часто в моєму житті також є ілюзорне представлення і приходить страх, але я просто беру і думаю, що Бог каже мені? Він каже, я допомагаю тобі. Слава Богу. Я починаю виголошувати Слово Боже. Чому? Тому що Бог передбачив щось краще для мене. І я це можу знайти в Божому Слові. Деякі поради, знаєте, як ми можемо рухатись в цьому. Це є книга Еклезіаста, 11 розділ. Це є сучасний український переклад. 11 розділ, 4 вірш. Але деяких речей не можна знати. Опа. Ви знаєте, ми приймаємо Слово Боже і ми рухаємося вперед. І він каже, деяких речей ти не можеш знати. Але треба лише на Господа покладатися в них. Хто дивиться на вітер, сіяти не буде. Хто дивиться на хмари, не збере врожаю. Я хочу сказати, хто дивиться на вітер, він не війде в призначення. І хто дивиться на хмари, він не буде рухатись в тому, до чого його кличе Бог. Я сьогодні хочу тобі сказати, які би не були хмари і який би не був сьогодні вітер, вір Божому Слову. Тому що все, що маєш представлення перед очима, звичайно, є речі, ти аналізуєш, але Боже покликання ми сьогодні говоримо. Ми говоримо про Боже предназначення, ми говоримо про мету, яку Бог вкладає в твоє серце, щоби ти, не відволікався, а рухався вперед. Ми маємо розуміти, що непогодні умови впливають на наш рух. Не то, що ти зараз аналізуєш в своїй голові, думаєш, я не буду починати. Чому? То, то, то. Ні, зараз не час. Саме зараз час, я хочу сказати. Саме зараз час. Тому що ми живемо зараз. Амінь. Це наш час. Це час, коли ми рухаємося за Богом. Це час, коли ми йдемо вперед за Ним. Є ще така річ, коли страх, він паралізує. Пропадає апетит. От Бог може тобі дати якусь мету, от хорошу ціль тобі дати. Знаєш, ти сидиш вдома, і Бог тобі каже, я хочу, щоб ти відкрив університет, наприклад. Або я хочу, щоб ти там побудував там велику кількість церков, наприклад. Я хочу, щоб ти зробив там ще якийсь грандіозний проект. І вже тут ти можеш сказати, хто я? Дивіться, я говорю про речі, які вищі нас. І Бог ніколи не буде говорити нам речі, які ми здатні зробити.
Алілуя. Алілуя. Дивіться, в нас зараз буде. Ви знаєте, давайте поаплодуємо найкращій команді медіа. Ви молодці, вообще, круто. Слава Господу. У нас зараз буде чудовий фрагмент. Фрагмент з дуже відомого мультфільму. З дуже відомого мультфільму. Давайте ми його подивимося в такі речі, що ти маєш призначення, ти знаєш його від Бога, ти забув про нього, ти згадав про нього і ти рухаєшся в ньому. Давайте глянемо і ще 2 хвилинки дещо поговоримо. Амінь. Ви готові? Запускаємо. Алілуя.
Та я одного не можу зрозуміти. Ти весь цей час був живий. Чого ж ти не вернувся до скелі Прайду?
Ну, я просто хотів пожити сам один. Своїм життям. І пожив. Та ще як.
Ти був потрібен нам удома.
Кому я потрібен?
Нам усім. Ти король.
Нала, скільки можна? Король не я, а шрам.
Сімба, він віддав землі Прайду гієнам.
Що?
Там усе знищено. Нема ні їжі, ні води. Сімба, зроби щось, або на всіх чекає смерть.
Я не вернусь.
Як це?
Ти не зрозумієш.
Не зрозумію, чого.
Слухай, це не має значення. Акуна Матата.
Що?
Акуна Матата – це те, чого я тут навчився. Просто іноді трапляється всяке. І ти нічого не можеш вдіяти.
Сімба!
То нащо турбуватись?
Тому що ти за це відповідальний.
А ти тоді чому втекла?
Я допомоги шукала, так і не знайду. Зрозумій нарешті. Як не ти, то хто?
Пробач.
Що це з тобою? Ти не той Сімба, що я знала.
Це правда, не той. Задоволена тепер.
Ні, розчарована.
Знаєш, ти вже заговорила, як мій батько.
Чого не скажеш про тебе?
Слухай, хто дав тобі право повчати мене, як мені жити? Ти не знаєш, чого я зазнав.
Знатиму, якщо розкажеш.
Відчепись!
Гаразд!
Ні за що. Куди назад? Та й що це доведе? Не змінить нічого. Минулого не виправиш. Ти казав, що завжди будеш поряд! А ти там. І все через мене. Це все я. Це моя вина.
Вкрав банана з-попід носа павіана, сам ти сам вкрав банана з-попід носа павіана, а сам ти сам вкрав банана з-попід носа павіана, сам ти сам вкрав банана з-попід носа павіана. А чу-чу-чу, а чу-чу-чу-чу.
А сам те сам вкрав банана з-попід носа у павіана.
Слухай, зав'язуй вже.
Не зав'яжу, розв'яжешся.
Пришелепкувата мавпа. Чого ти ходиш за мною? І хто ти?
Питання в тім, хто є ти?
Я не знаю. Я зовсім заплутався.
Я знаю, хто ти є. Ходи, це наш секрет. А сам те сам вкрав банана під носа у павіана.
Досить уже! І що це взагалі означає?
Що ти схиблена мавпа, а я ні. <laughs>